В цьому відео я хотів би розказати тобі, хто такий C R M-аналітик, скільки він може заробляти та що тобі треба для того, щоб почати працювати. Привіт, мене звуть Ілля, я працюю C R M-аналітиком вже шість років і маю на меті навчити когось ще працювати в цій професії. Саме тому я і знімаю ці відео. Сподіваюсь, що ти вже чув про C R M, тому конкретно тут я не буду зупинятися на цьому, і ми підемо далі вже до, саме до професії. C R M-аналітик – це ключова роль в процесі впровадження C R M в компанії. Аналітик починає працювати, коли компанія вирішила вже впроваджувати C R M до себе, і, по суті, може ніколи і не закінчувати працювати з компанією, тому що навіть після закінчення налаштувань все одно потрібно підтримувати систему, додавати нові процеси, змінювати якісь кар-, картки, модулі тощо. З того, що я бачу, ще дуже великий відсоток компаній не мають C R M-систем і працюють просто в таблицях. А також є компанії, які впровадили C R M до себе, але потребують якогось штатного C R M-аналітика, який би допомагав їм у впровадженні нових ідей. Тому, на мій погляд, це дуже актуальна професія і з часом буде ставати все більше вакансій в цьому напрямку. Давайте розглянемо, які процеси виконує C R M-аналітик. Все починається зі збору вимог. Аналітик повинен провести одну або декілька зустрічей для того, щоб зрозуміти всі бізнес-процеси компанії, які інтеграції потрібно впровадити, які модулі налаштувати та інші деталі. Опис вимог у вигляді документу. Всю інформацію, яку ми зібрали на попередньому етапі, нам необхідно описати у вигляді Google Doc чи, можливо, іншого документа. Також часто цей документ називають концепцією. Затвердження вимог з клієнтом. Документ, який ми описали, необхідно презентувати клієнту та затвердити, чи правильно ми зрозуміли його вимоги. Якщо клієнт погоджується з вимогами, описаними в документі, тоді ми переходимо до наступного етапу – налаштування C R M. На цьому етапі аналітик реєструє систему, налаштовує всі модулі, всі процеси і все, що ми було описано в концепції в попередньому етапі. Після цього ми переходимо до навчання наших менеджерів. Після налаштування системи дуже важливо навчити менеджерів, як правильно працювати в C R M та конкретно в тих процесах, які були налаштовані під цю компанію. Після навчання в нас триває процес запуску в роботу. Це коли менеджери активно починають працювати в системі, виявляють якісь помилки, недоробки чи щось ще. І останнім етапом у нас, по суті, є супровід. Після того, як ми налаштували систему та навчили наших менеджерів, ми в довготривалій перспективі підтримуємо систему, вносимо нові зміни і так далі. Скільки ж може заробляти C R M-аналітик від початку?
На мій погляд, після навчання ви можете знайти собі роботу приблизно за сімсот-вісімсот доларів. Навчання у вас займе два-три місяці, але по суті від початку ви вже зможете зробити резюме і дивитися вакансії, да, і подаватися на них. Інколи трапляються вакансії в різних компаніях-інтеграторах на стажування якраз таки по C R M-аналітику, де від вас можуть вимагати лише базові знання в C R M-системі. Через рік роботи, набравшись досвіду, на мій погляд, ви можете претендувати на тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів, але це, звісно, залежить від ваших вмінь. Також, якщо ви знаєте англійську і готові працювати з англомовними клієнтами, це може дуже сильно підвищити вашу зарплатню. З описаного вище можна зробити висновок, що професія C R M-аналітик поєднує в собі три професії з I T. Це бізнес-аналітик, проєктний менеджер і ще системний аналітик, це саме про налаштування безпосередньо системи. Тому, по суті, якщо ти працював в одній із цих сфер, ти можеш дуже круто зайти саме в професію C R M-аналітик. Дуже дякую тобі за перегляд. В наступних відео я буду розкривати кожен з процесів окремо. Якщо в тебе виникли якісь питання, ти можеш написати до мене в Telegram. Залишу лінк в описі. До зустрічі в наступних відео.